Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. На Запорізькій АЕС частковий блекаут. Через некомпетентність рашистів на шостому енергоблоці відбулося знеструмлення, працювали дизель-генератори. Інформацію підтверджують інспектори МАГАТЕ. Через непрофесійність окупантів на ЗАЕС деградує основне обладнання та більше небезпечних випадків його відмов. Нова програма для пошуку роботи запрацювала у Запоріжжі. Люди, які хочуть працевлаштуватися в органи місцевого самоврядування чи на комунальні підприємства, можуть заповнити заявку на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Фахівці знайдуть актуальні вакансії та запросять на зустріч із роботодавцем. Де гроші? Мелітопольці жаліються на затримку зарплат. Півтора місяця без грошей сидять працівники водоканалу. Затримують рашисти і пенсійні та дитячі виплати. Тим часом гауляйтер Єбалицький розповідає, що взяв питання під особистий контроль. Втім, українці у ці казки не вірять. Об'єкти критичної інфраструктури у Запорізькій області готують до зими, укріплюють споруди, створюють мобільні антидронові групи та розробляють порядок дій на випадок ворожих атак. Водійське посвідчення із доставкою додому. У «Дії» з'явилась нова послуга. Водії-новачки, у яких закінчився термін дії першого посвідчення, та автовласники, які його загубили, пошкодили або хочуть змінити персональні дані чи отримати пластикове посвідчення, можуть подати заявку в додатку «Дія» і обрати забрати посвідчення у сервісному центрі, з відділення Укрпошти чи замовити кур'єра. Отримати гуманітарку поштою можуть ВПО з Енергодару. Мова про тих людей, які не можуть прийти у центри допомоги в Запоріжжі, Дніпрі та Києві. У телеграм-каналі міського голови Дмитра Орлова відкрита попередня реєстрація на набори. Відправляти посилки будуть протягом грудня, першої половини січня. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.